Вітаю, слава Україні! Сьогодні чергове включення. Дякую Богові захисникам за можливість сьогодні бути тут, в українському тилу, Івано-Франківську. Насамперед хочу привітати медиків з Днем медичного працівника, подякувати, низько вклонитися. Сьогодні в драматичному театрі мав можливість подякувати як і військовим лікарям, так і цивільним лікарям. Наші лікарні міські надають багато допомоги військовим. Хотів їм подякувати сьогодні, вручити подяки, вручити допомогу. Також місто невелику премію виплачує медичним працівникам. І хочу від імені громади ще раз привітати всіх медичних працівників з Днем медицини. Крім того, Франківськ активно сьогодні працює над розробкою стратегії розвитку Івано-Франківська до 2030 року. Вчора ми десь в такому камерному колі говорили про культурні виклики, культура в умовах війни і розвиток культурного простору. Це відбувалося в нашому драматичному театрі. Ініціатором був Ростислав Держипільський, директор драмтеатру. А зараз ми працюємо над тим, щоб напрацювати освітню стратегію. І зараз відбувається в університеті Короля Данила така дискусія. Дякую і заступнику міністра, і всім присутнім, які є на цій розробці стратегії розвитку Івано-Франківська до 2030 року. Для нас дуже важливо, щоб максимально залучити велику кількість людей. Ми також будемо просити, щоб у школах діти написали твір, як вони бачать Франківськ до 2030 року, а також дитячі малюнки, а також з університетами попрацюємо. Ми залучили експертно-аналітичний такий центр Прикарпатського університету. Ну і взагалі дякуємо освітнім закладам і вищим, які долучаються до розробки стратегії Івано-Франківська. Для нас це надзвичайно важливо. І ще раз бачити це в умовах війни, говорити про такі речі. Також хотів би подякувати івано-франківцям. Далі приносять велику допомогу для херсонців, жителів Херсонської області. І хотів би подякувати за небайдужість. На першому поверсі логістичний наш центр приймає, але нагадаю, що дуже важливо і допомагати військовим. Тому логістичний центр черговий раз збирає допомогу для наших війська. І, будь ласка, приносіть на перший поверх обласної державної адміністрації, міського виконавчого комітету, спілку волонтерів. Наш логістичний центр працює таким чином. Волонтери везуть, ми допомагаємо в ремонті, заправляємо машини для того, щоб посилка була доправлена до наших військових. Чергових два автомобілі передали, чергово зараз виділили кошти на допомогу, на закупівлю необхідних речей для наших Для наших і льотної частини, і для нашої Національної гвардії, і для 102-ї бригади. Тому намагаємося постійно допомагати нашим військовим і не зменшуємо цю допомогу як волонтерську, так і від органів місцевої влади. Також хочу подякувати нашим донорам, які започаткували проект муніципалітети в ЄС, який реалізується Асоціацією міст України. Це дозволяє нам більш тісніше співпрацювати з громадами і дозволяє нам сьогодні працювати і відстоювати права громад, тому що дуже важливо, щоб громади були сильними, скористалися можливостями європейських донорів. А сьогодні боротьба за ці кошти достатньо йде успішно, і місто отримало зараз погодження нових 3 проекти, які теж будуть фінансуватися за кошти європейських грантів. Ну і на завершення я хотів би ще раз привітати медиків, медичних працівників. Для мене це особистісна історія. Мій батько лікар, все життя віддав медицині, син вчиться в нашому медичному університеті, тому я дуже дякую медичним працівникам, дякую за врятовані життя, дякую, що минулого року, 26 березня, коли нас обстріляли, надали якісну медичну допомогу і всі живі. А сьогодні, зокрема, Олександр, який отримав найбільше 4 кулі, сьогодні в лавах Збройних сил України захищає в складі 102-ї бригади і зараз боронить Україну. Дякую за все, за особистісну історію, дякую за загальну міську. Насправді, наші медики великі молодці, і я направду низько склоняюся перед цією професією. Запрошую до обговорення стратегії розвитку до 2030 року і дякую за можливість спілкуватися.